Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Послухайте, будь ласка, вірш та допоможіть мені вставити слова. Зима, зима, усякий знає, холодною вона буває. Правильно. Летять, кружляють, як пушинки, легкі білесенькі сніжинки. Продовжуємо. От випав сніг, як обнова, зима тоді така чудова. Правильно. Міста чистенькі, білі села, зима і радісна, є яка, дітки? Весела, правильно. Кружляють вальс, сніжки, сніжинки ніжні. Зима пухка і, правильно, так, білосніжна. Так, зима нам принесла не тільки гарну погоду зимову, а й веселі свята. Кожен зимовий місяць приніс нам своє свято. Давайте згадаємо, які це. Це свято святого, День Святого Миколая. А це Новий рік. Подивіться далі. Це новорічна коляда, Різдво Христове. А це свято Меланки. А це Щедрий вечір. А також святе Водохреща. А у лютому ми відзначаємо свято Масляної та Стрітення. У лютому люди святкують два свята, які символізують закінчення зими та запрошують теплу весну до себе. Ці свята називаються Стрітення та Масляна. Стрітення ми з вами вже відзначили, а тепер у нас Масляна. Масляна – веселе народне свято, яке з'явилося дуже давно, але так полюбився людям, що його святкують дотепер. Масляна триває цілий тиждень, сім днів. Під час масляного тижня люди весну закликають, зиму проводжають. Люди втомлені від снігу і холоду, радіють сонечку, яке починає гріти все більше і більше. Щоб не лютувала зима, а швидко й пішла, її проводжають веселими гуляннями. Назва Масляної виникла тому, що на цьому тижні м'ясо вже не їли, а масло та інші молочні продукти ще можна було їсти. Сім днів тримає масляний тиждень, і весь тиждень печуться смачні млинці, адже вони так схожі на сонечко, за яким всі скучили за час зими. Ось і у нас є млинці сонечка, їх стільки, скільки днів триває масляний тиждень. Здогадалися, скільки тут млинців?
Так, їх тут цілих сім. Кожний млинець розповість вам про свої розваги, а також про забави. Перший млинець – це понеділок. Його називають зустріч. Адже це перший день Масляної. У цей день роблять ляльку опудало та печуть млинці. Діти виносять ці млинці на вулицю та промовляють: «Іди від нас, зима, приходь до нас літо». Вівторок вважають загравальний. В цей день будують льодові фортеці, а також снігові, і виносять ляльку опудало на гору, щоб вона весну зустрічала. Третій млинець називають лакомка. У цей день приходять гості до господарів. Четвертий млинець, а тобто четверг, це саме веселий день. Його називають розгул. У цей день масляну возять на колесах, а також катаються з гірок, співають пісні та починають колядувати. Колядувати – це тобто ходити по будинках та розважати, співати пісні та танцювати, а також бажати добробуту в будинку. П'ятий млинець – це п'ятниця, називається він вечірки. У цей день вся родина збирається за столом та куштують млинці. У кожної господині свій рецепт млинців. І таким чином вони куштують різні млинці. Шостий млинець – це субота, і називається він посиденьки. Ходять один до одного гості та дарують подарунки. В Україні також обрядовою стравою вважають вареники, тому, коли ходять до господарів в гості, дарують їм млинці та вареники з різною начинкою. Ми млинців давно не їли, ми млиночків захотіли. Напекли ми вам млинці, ось гарячі і смачні. Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані. І останній млинець – це сьомий, і називається в цей день проводи. Закінчується це свято гуляннями та катаннями з гірок, а також розпалюванням багаття, щоб розтопити увесь холод зими. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось заняття і ви дізнались багато нового про це чудове свято Масляної. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!